Друзі, всім привіт! Вадосова рука вітає вас на нашому каналі. Вадосова рука зараз вам покаже, як треба зробити оцю машину. Audi Quattro 3.0 Turbo. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ви подивіться, що вони отут оці ваги наворотили, скільки оце тут всяких ремішків, а отому з тієї сторони за кришками, скільки там отих всяких цепочок. І оце що, все потрібне для того, щоб оце вона, оце перла оця машина. Ну, виходить так. Друзі, оце наша задача зробити, зібрати цю машину. Вадосова рука буде вам зараз все показувати. Ви гляньте сюди. Ви гляньте, от скажіть, от ліпили з моєї руки, з цієї сторони, гляньте, рука, з тієї сторони жопа. Значить, що? Рука, рука, жопа. Ха-ха-ха. Це все був гумор. Так, друзі, що нам предстоїть? Оце все потрібно набрати. Ми її не розбирали. Ми її, оце до нас її отаким чином пригнали. Але ви гляньте, які продумані у нас клієнти, щасливі власники. Гляньте, капотик в кольорі. Ніфіга собі. Крилишко оце побите алюмінієве. Ось ось стоїть, гляньте, крилишко в кольорі. Ви представте собі, зараз ми наберемо телек, зараз ми поставимо сюди радіатори, зальємо тосольчики, масольчики, все. Отак от прийде, отак тільки чирк, поїде на малярочку, покрасе бампірочок, який в другому кольорі. І все, і в людини є машина. Машинка вже задомкрачена. Спускаємося в нашу ямку, і я вам покажу, яким чином вона стоїть підперта. Дивіться, стоїть вона на чотирьох отаких вітоловських домкратиках. Я не скажу, що я підняв цю машину оцими домкратиками. Хоча міг би і це зробити. Але нафіга їх насилувати, коли в нас є воно чотирьохтонний домкратик, який, я не знаю, що хочеш підніме, трактор підніме. Я піднімаю одну сторону, підставляю два оцих домкратика. Піднімаю другу сторону, підставляю два оцих домкратика. Ця машинка трошки противненька в піддомкрачуванні. Чого? Тому що, якщо я піддомкрачую в оцю п'яточку, мені потім нема куди що підставити. А високо машинку я піднімати не міг. От дивіться, як на плечах вітоловських домкратиків кріпиться оця здоровенна машинка. От полюбляю я ці домкратики, от ми їх з рук не випускаємо. От вони заходять нам, оці домкратики вітоловські. Не забуваємо, що Ссылочка під відосом. І не забуваємо, що ви маєте 20% за промокодом VadosRixtos. Ти отримаєш скидос. Не забуваємо. Так, друзі, пішли далі. Зараз ми приступаємо до розборки оцього всього. Як його собирати, фіг його знає. Ми ж її не розбирали. Привезли все в мішках, в ящиках. Зараз будемо от це все вишукувати, де який кріпеж, де не кріпеж. Вона вся отуди по кругу абсолютно ціла. То я вам туди екскурсію водити і не буду. Беру руку. Рука йде за інструментом. Переді мною стає нелегкий, важкий вибір. Чим відкрутити колесо? Гайковертом Дніпром чи гайковертом Мілуки? Рука сама тягнеться до гайковерта. Ой ти, блін. Блін. З першого дубля не вийшло, щось він там застряв. Я дуже сильно, міцно його потягнув. Беру гайковерт Мілуки. Перевертаю. Іду знімати колесо. От, ребята, нравляться мені оці. Гляньте. Опа, є. Що б там не було, де закручено. Чи крепко, чи не крепко. По барабану йому. Він відкручує, що ти хочеш.
Третій день збираємо ми оцю мордочку. Збираємо радіатори. Ми ж його не розбирали, ми вам про це вже казали. Зібрали так все, от у вас так на кадрах так класно, ми так підходимо, радіаторик тільки раз, так другий радіаторик тільки раз, все стає. Жалко, що у нас якось так, що ми не відзняли. Коротше, будете, ну, як ото кажуть, можна ржати. Ми всю оцю касету радіаторів поставили отак верх ногами. І в нас що вийшло? Радіатор кондиціонера пішов до двигуна, <laughs> а вентилятори, дифузори пішли вперед. Ми його сюди тулимо, воно не лізе, думаємо, то вже психуємо, кажемо, ну мало ли, може не з якої-то не з тої моделі щось.
<laughs> Коротше говоря, ви це не побачили, а жалко. Ми б вам би показали. Розвернули, все поставили на місто. Далі. Тусуємо ці всі радіаторики, все знаходимо, ставимо. Ну, на кадрах у вас все виглядає весело і красиво. Далі. Почали бадяжити тосол. Ну і такі жарли, кажемо, давай, зараз зальємо тосольчик. А тосольчик сюди дорогий і ще й якийсь там хитрий тосол. Лієчку вже сюди вставили. А потім я визиваю Віталя, кажу: "Віталя, а ну давай, кажу, разом. Зараз пройдемося от по кожному з'єднанню. Оце раз покрутили в руках шлангочку. Є, є, є. Перешатали все. А потім Віталь, зоркий сокол, каже: "Па, дивися, дивися, гляньте, бачите, яка дірочка? Оце б ми б зараз побачили, я думаю, що побачили. Оце б ми б зараз би б залили б тосольчик. І оцей був би тосольчик весь би в ямі. І попали б ми зараз би на бабки на тосол. Зараз будемо якось міняти шлангу. Я так думаю, з оцього їхнього битого куска виріжемо кусочок, сюди надінемо, і щасливому власнику не прийдеться купляти, не буде в нього попадоса, не купить він шлангочку. Замінили оцей кусочок патрубочка, оцей поміняли, все, це не є проблема. Далі. Далі. Вийшли от сюди, на оцей середній радіатор, вийшли отакою трубочкою. Але в цій трубочці стирчав отакий штуцерочок. Ми цей штуцерочок витягли, ну і по всім ділам, оце він десь повинен бути тут. Але власник нам цей радіатор не віддав. Ну, я так розумію, він радіатори не хоче нам віддавати. Він такий же ж думає, я з радіатори у металолом поздаю, я хоч так, хоч в мінуса не піду по цій машині. Знаєте, як воно то, як з Америки машину притягнеш. І ми в даний момент не розуміємо, що тут було, як тут було. На даному етапі у нас оце непонятка, ще й оця трубочка, ось бачите, вона розламана. Заливка тосола відміняється.
Тосол залили. Щасливі такі морди довольні. Пішов тосол по жилам гулять. Зливаємо тосол, зливаємо. Заливаємо, заливаємо, вже 4 літри залили. Та де що то тільки кап, кап, та йо-моє. Ось в оцю сторону, де був удар, ось, бачите, мої пальці мокрі. Отут-то трошечки, трошечки пробита оця шланга. Та йо-моє, ми її коли-небудь зробимо, соберемо цю машину чи ні? Так, ну що? Попытка номер 2. Попытка не питка. Так, ну що, пробуємо. Ну, Боже, поможи. Так, заливаємо. Вона отпустить нас, ця машина, чи ні? Тут роботи, по суті, ну, чепуха тої роботи. Кожен день щось ми тут обнаружуємо. Або якась протечка, або якась шлангочка десь там лопнута, щось десь репнуто. О! Пішов, пішов тосольчик по жилам гулять. Так, ну що, я вже бачу, що бачок у нас добігає до повного. Ну що, він там ще по жилам розтечеться. Прийняла машина тосол вже більше рівня. Коли ми оце все робили, з'ясувалося, що оцей кронштейн в дуже поганому стані. Отам на предыдущих кадрах ви бачили, що я його тут питався кудись піддавив, давив я його, давив. Ну так він себе погано почуває. Але в нас є щасливий власник цього автомобіля, який, ну просто, ну я не знаю, ну просто він мгновенно нам постачає запчастини. Ви гляньте, я тільки скинув йому на Viber, що потрібен такий кронштейн. Все, він каже, зараз вам такий кронштейн буде. Де він їх бере, я взагалі не представляю. Зараз ми пофарбуємо цей кронштейн і міняємо. Битий викидаємо, цей ставимо. Погнали далі, у нас є фронт роботи. Так, це якесь чудо. Був кронштейн чорний, став, гляньте, який білесенький. Так, заводимо, ставимо. А ну. Яка ж різниця? Наскільки той не доставав до всього, Ха! А це його чогось от кругом достає. Просто кругом достає. І без проблем. Ну, це завдяки нашому шустрому клієнту. Так, нарешті. Нарешті ми добралися до зборки. А то все, то потече щось. То, блін, поки побачили, що воно щось побите. І все, вже збираємо. Тут осталося вже чепуха. Поперли другу фару. Ставляю перший раз. Ще не міряв. До нового кронштейна. Скільки тут регулювання? Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Нафіга так ускладнювати людям життя? От скажіть, будь ласочка, ця машина вообще создана для того, щоб жарить людей. Щоб щось тут було, щоб було все складно. Щоб нічого ти зараз навіть віддефектувати не міг. Оцю машину ми, скільки ми робимо, стільки ми її і дефектуємо. Так, щось вона не лізе в мене. Щось вона не лізе. Так, треба трошки подовбатися. Ви знаєте, оце колись дуже-дуже давно, ще я тільки перейшов з СТОшки працювати сюди додому. Не було тут нічого, просто голі поли, ніяких стапелей. Я тоді навіть не знав, що таке вообще в природі буває. Таке, як стапель. І ми робили Audi сотку, сігару, ото, знаєте, є Авант, з фургоном, така здоровенна аудюха робили. Як я на ній травонувся, уварювали ми жопу. Потім ось шкодку ми робили, отам, якщо спуститесь на декілька відосиків вниз, подивитеся, шкодку ми робили. Я на ній теж так травонувся. І колись навіть у нас були такі думки, отут взять, десь написати отакий плакат. Ауді ми не робимо. Ну їх у баню, оці ваги дурнуваті. Оце в мене як тільки слово ваг, так обов'язково я хочу додати, ваг обов'язково должен бути дурнуватим. От. Та ну хіба це можна, оце, ну стільки крепежа, ребята, ну це просто, тут тросиків одних, тут, ну, без 100 грам не розберешся, щоб от ці всі тросики зібрати. І оце ми її пакуємо, пакуємо, пакуємо. Ото щось знайшли, де від кіля стоїть. О, і такі раді, десь там проводянчик прогнали. О, клас! Так, ну фарка поки що стоїть Ага. Якщо отак підтягнути її, отаку підкрутити. О, гляньте, вона сама попросила. Класна машина. Просто класна машина, вся в регулювачках, гляньте. Береш болтик, закручуєш, а там іще такий салінблочок крутиться, вона сама стає на місто. Що я ганю на ці ваги? Пісня, а не машина. Так, що я вам зараз покажу? Смертельний номер. Гляньте, я сюди камеру поставив, моторний відсік, і ви зараз побачите, як заїжджає гребіночка от сюди в замочок. Так що я вам хочу сказати? Оце от конкретно оця робота, от вона нам вже стає економічно невигідна. Чому? Тому що в неї ввалено часу, днів, робочих днів, і робочих днів яких? Не то, що там прихватками, а з утра і до потери пульса кожен божий день. І от яку ти тут ціну скажеш щасливому власнику, який дав ідеал крило, ідеал капот, телеки, ну все, все ви бачили, все доставали з нов'я. Болгарки нема, сварки нема. Ну от що ти тут скажеш? Ну понить же ж надо. Так, дивіться. А ну камеру роздушу чи ні? Гляньте. Ай-яй-яй-яй-яй. Гляньте. О, я навіть зараз захлопну. Капотик. Ха! Захлопнув. А ну, вам там видно? Вам там видно? Вам там под люком не дует? Так. Напишите потім мені в коментах, як сюди гребеночка попадала в замочок. Так, вроді щось стає фарка та. А щось так вроді би і кровку попиває. А ну, поміряємо, чи в нас оцей бумеранг. Оцей бумеранг нікуди не втік. Так, ага, лінієчка запам'ятала, обнулилася. Переходимо на другу сторону. Так. Отак. Так, а ну, що тут? Яке у нас тут, який показник? Так, ну я вам в камеру не можу показати. Вірте мені. Нолик. Ноль. Ні, я все ж таки покажу. Може, там вам камеру потрусю. Ну, вже вибачайте. О, бачили всі? Ага, о, отако. Нолик. Значить, що? Не постраждало у нас передок, не постраждав. Далі щось шукати треба в яких-то настройках.
Так, що в мене не виходить? У мене не виходить оцю частину фари вивести вперед. Потім я доганяю, що подожди. У нас же ще ж і отуто є регулювання на от этой алюміньки. Відкручую. Ага, ребятухи, а болт овальний, не овальний, а ексцентриковий. Ха-ха, значить що? Значить, от сюди воно щось гребло. Так, беремо ресору. Таку безпощадну ресору. І беремо. Ха! Так ось він, цей ходок. Гляньте. Гляньте, як у мене все загуляло. Повело телек. Телек погорнув за собою фару. Так, закручую. І дуже сподіваюся, що мені це допоможе. Так, затягую. Є. Так, ну вас під капотом я захлопнути не можу. Так, я вкурив. Я вкурив алгоритм. Ох, яке слово умне. Алгоритм, як її виставляти. Все трошки підтягнуте. І так, до такого моменту, щоб десь щось ходило. Ось о, зараз фара не закручена. Я отак от беру, ловлю по капотику, по тій стороні. Сюди руку засовую. Отак підбиваю. І о, гляньте. Гляньте, о! І оце отакої її мені потрібно зараз затягнути. І вона вже буде на своєму місці. Блін, пацани, хотіли вам показати, як ми бампер поставили. Фарку врегулювали, все, вона вляглася. Хотіли вам показати, і такі тулим, тулим, тулим його. А він таки взяв так і захлопнувся. Ну що, це знять спеціально, щоб вам показати, що він туди класно став. Ну не бачу смислу. Ну ви гляньте, яка в нас пісня. Ех, так, хотів красиво захлопнуть, ну все одно красиво захлопнуть. Гляньте, яка в нас пісня виходить. Зараз іще трошки поганяємо капотик. Отуто, оце місто треба трошечки підняти вгору, бо на тій стороні трошки, трошки не так, як на цій. До ідеала загонимо. Машина в нас вже готова. Хто пам'ятає, тиждень тому ми проводили розіграш лишнього оцього чудового наборчика інструменту. Він у нас звідки взявся? А завдяки фірмі Vitol у нас з'являється вже в гаражі лишній інструмент. Ми його розіграли, цей інструмент. І завдяки ми розіграли цей інструмент. Так, значить, що ми тоді пропонували? Чий буде самий залайканий коментар, значить, тій людині ми відправляємо оцей наборчик інструмента. Так, самий залайканий коментар у нас получився 18 лайків. Це людина, яка підписана Мілітікет. Мілітікет, вітаємо вас з тим, що ви получите отакий чудовий набір інструменту. Так, прибираємо його з-під капота, забираємо телефончик, щоб його тут не захлопнути. Так, друзі, тепер тут у нас фініш. Нарешті состоявся фініш. Все, зібралася машинка. Скільки тут було нюансів. Оце машинка була жахнута в цей вугол. А це так, беремо трубочку, поставили, зібрали, тосол заливаємо, потекла. То кронштейник не такий, той розбитий, той роздавлений. І оце ми постійно на телефоні. Добре, що щасливий власник цього автомобіля, ну просто ураган, просто Бетман якийсь по доставці цих запчастин. Оце так дзвонимо. Саня, у нас тут двох болтів не хватає. Саня на електричці нам все за секунду привозить. Саня, дякуємо тобі за роботу класну і за таку доставку інструментів. Так, друзі, ну що, зложилося, станцювалося, все зібралося. Всі пластмасочки, все позащолкували, все в кліпсочки, всі отвори. Ну, тут кліпсочки поміняє щасливий власник іще. Все, те, що від нас було потрібно, ми все зробили. Закривання капота. Ну от пісня. От пісня. Ви гляньте на оцей зазорчик. От подивіться, зараз камера походить по зазорчикам. Ви подивіться на ці зазорчики. Ну от просто класні, класнючі зазорчики. Примикання бампера до крила. Ідеал. Ідеал. От все, все, все в нас ідеально. Ну що, друзі, грибанула вона у нас часу. Ось оцей зазорчик ми вам показуємо. Ну, от пісня. А чоб вони тут би не були, ці зазорчики? Оригінал, оригінал, оригінал. Всі запчастини оригінал. По-моєму, на оцю машину, мені так здається, навіть в Тайвані, мені так здається, що немає. Що нам залишилося? Нам залишилося поставити підкрилочки, розширителі оці арочок, що там іще? Поставити колеса, спустити її на землю. Ну, як ми ставимо підкрилки, ми вам показувати не будемо. Дякуємо, що спостерігали за нашою працею. Підтримуйте нас вподобаєчками, підтримуйте нас коментами, щоб у нас була з вами обратний зв'язок був. Дякуємо, що дивилися, як ми тут працюємо. І до нових зустрічей в нашому гаражі.
Wanna ride with me, catch a vibe with me, go get out with me, yeah. Shawty, I'm a riding G, I'm a dime piece, I'm a ride.